Через атаки агресора Р Ф в Україні за грудень пошкоджені тридцять три пам'ятки культурної спадщини. Про це інформують у Міністерстві культури України. Йдеться про Запорізьку, Кіровоградську, Сумську, Миколаївську, Харківську області та місто Київ. Із загального числа пам'яток, що зазнали пошкодження, національного значення сто двадцять п'ять, місцевого тисячу п'ятдесят п'ять об'єктів, щойно виявлених сімдесят п'ять, повідомили у міністерстві та зауважили. Окрім того, вже першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія здійснила чергову ракетну атаку, унаслідок якої були пошкоджені пам'ятки культурної спадщини у центрі Києва.